Арт-терапевтична техніка для усвідомлення емоцій. Для виконання техніки вам знадобляться кольорові олівці і папір формату А4. Перед початком ви можете зробити дихальну вправу і встановити для себе намір займатися мистецтвом, тобто налаштуватися на творчу роботу. Складіть аркуш паперу А4 на 4 частини, навпіл і ще раз навпіл, розділіть його таким чином на рівні частини. І в кожній частині аркуша намалюйте емоцію зі списку: радісну, тривожну, сумну, злу. Під час малювання кожної емоції згадайте, коли ви переживали ту чи іншу емоцію, яку наразі малюєте. Відтворіть ці емоції за допомогою квітів, ліній і форм. Тобто під час малювання кожної емоції ви можете відтворювати їх у вигляді ліній або геометричних форм, або квітів, або будь-яких символів. Під час цього процесу пам'ятайте, що немає правильного чи неправильного способу робити це. Ваш спосіб є тільки вашим, і він найкраще підходить для вас. Кожен з нас відчуває емоції по-різному, і немає ніяких правил їх зображення. Ніхто не може встановити ці правила. Це відмінний спосіб зрозуміти і обдумати свої емоційні переживання. Використання кольорів, форм, ліній – це безпечний спосіб почати ідентифікувати і управляти своїми емоціями, коли ваші почуття складні, хаотичні і заплутувані. Вони будуть ставати <clears throat> більш усвідомленими і чіткими. Емоції можуть стати проблемою, коли ми не знаємо, як з ними впоратися. Ми можемо їх придушувати, або ми можемо взагалі не висловлювати їх. Однак емоції мають фундаментальне значення для людини. Після того, як ви закінчите роботу, візьміть ручку і блокнот, щоб поміркувати про процес створення зображень своїх емоцій. Запишіть відповіді на запитання, наскільки кожна емоція із зображених відрізняється від інших, які сенсорні слова приходять на думку, коли ви дивитеся на ці зображення.
Приклади цих сенсорних слів: розмитий, блискучий, холодний, теплий, їдкий, блискавичний, гострий і так далі. Сенсорні слова є описовими, тобто ви добираєте прикметники чи дієприкметники. Вони описують, як саме ви відчуваєте світ, як ви відчуваєте запах, що ви бачите, чуєте, що ви можете відчувати через органи чуття, що ви можете відчувати на смак. Задайте собі питання, які б ще почуття чи емоції ви хотіли б намалювати, які емоції є для вас актуальні сьогодні. І теж намалюйте їх і дайте відповідь на такі ж запитання. Ці емоції і їх актуалізація дуже важливі для того, щоб мати змогу проживати їх в подальшому.